Заборонені книги, хвилюючі таємниці сімейних родоводів і жахи настільки невимовні, що сама думка про них може звести з розуму. Все це вже давно стало неодмінними елементами жанру жахів, а з'явилося на світ завдяки одній людині. Автору, чиє ім'я перетворилося у прикметник, що описує особливий створений ним вид жаху, жаху, який піднімається з темних глибин нашої уяви. А народився цей жах в душі Говарда Філіпа Лавкрафта, який з'явився на світ у тисяча вісімсот дев'яностому році в місті Провіденс. Дитинство хлопчика не відрізнялося від дитинства звичайної дитини, доки його батька не привезли з відрядження в гамівній сорочці. З ним стався нервовий напад, який був викликаний, як з'ясувалося пізніше, застарілим сифілісом. Батька помістили в божевільню. Він проживе там ще п'ять років, але син більше ніколи його не побачить. Можливо, саме тоді Лавкрафт, якому було лише чотири, вперше почув обережні кроки за дверима. Хлопчика з матір'ю забирає до себе дід Віпл Ван Бюрен. Він з усіх сил намагається відволікти доньку та онука від сумних думок, але вдається йому це не цілком. Малий Лавкрафт страждає на нервовий розлад і майже не відвідує школу. Замість цього він багато читає. Найбільше хлопчика приваблюють готичні романи жахів, а його улюбленим автором стає Алан Едгар По. Життя дитини не можна назвати щасливим, але воно хоча б стабільне. Проте ця стабільність не триватиме довго. двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот четвертого року у Віпла Ван Бюрена стається інсульт. Наступного дня він помирає. Життя Лавкрафта стрімко змінюється. З сімейного будинку родина переїжджає в дешеві апартаменти. Хлопцю чотирнадцять, і наступні дев'ять років свого життя він проведе майже в повній самотності. Лавкрафт виходитиме з дому тільки у присмерках, високо піднявши комір і уникаючи поглядів перехожих. Нервові зриви трапляються у нього все частіше. Юнак не здатен закінчити школу і цілими днями лежить на дивані, поглинаючи страшні історії з дешевих журналів. Його мати, яка перебуває в глибокій депресії, називає підлітка гротескним і переконує в тому, що він ніколи не повинен її залишати. Здається, обох поступово охоплює божевілля. Але, на щастя, поряд існують істоти, яким юнак ще потрібен. Без його запрошення вони не зможуть увійти в наш світ. Тому холодне, слизьке щупальце обвиває Лавкрафта і дбайливо виносить його на берег. А поруч кладе журнал із надрукованим у ньому романом якогось Фреда Джексона. Фред Джексон заслужено забутий сьогодні автор посередніх любовних романів. Свої твори він друкував на сторінках бульварних часописів. Одного разу такий журнал потрапляє до рук Лавкрафта. Обурившись бездарністю написаного, той відсилає до редакції розлюченого листа, потім ще одного, і ще, і ще. Невідомо, чим так зачепив Лавкрафта Фред Джексон, але протягом усього тисяча дев'ятсот тринадцятого року він бомбардує редакцію тоннами листів. Здається, більш безглузде заняття складно уявити, але несподівано це спрацьовує. Листи Лавкрафта потрапляють до рук Едварда Дааса, президента Асоціації аматорської преси. І той, прочитавши їх, запрошує Лавкрафта на роботу. Так почалася, напевно, найбільш незвичайна літературна кар'єра в історії.
Об'єднана асоціація аматорської преси досить дивна за сьогоднішніми мірками організація. Заснована в дев'ятнадцятому столітті двома школярами, вона досі існує і, по суті, є спілкою невизнаних авторів, які друкують самі себе. У той час асоціація видавала кілька літературних журналів, редагуванням яких і зайнявся Лавкрафт. Він жадібно поринає в роботу. У нього нарешті виходить вибратися з чіпких материнських обіймів і навіть завести друзів, які переконують його спробувати свої сили у письменництві. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Лавкрафт пише своє перше оповідання «Дегон» – історію моряка, який потрапляє на таємничий острів і на руїнах зниклої цивілізації зустрічається з жахливою міфічною істотою, можливо, однією з тих істот, які за допомогою Лавкрафта зовсім скоро прорвуться в наш світ. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році у матері Лавкрафта трапляється невротичний напад. Її кладуть у лікарню, де вона через два роки помирає. Нездатного існувати самостійно Лавкрафта забирають до себе тітки Ліліан Ді Кларк і Енні Філіпс Гембл. А лише за два тижні після цього Лавкрафт зустрічає своє перше і останнє кохання – Соню Герт Грін. Соня була досить відомою фігурою в колі Асоціації аматорської преси. Вона володіла магазином капелюхів і спонсорувала кілька літературних журналів. Тітки Лавкрафта проти стосунків, що зав'язалися. Їм не подобається, що Соня на сім років старша за Лавкрафта і що вона займається торгівлею. Але Лавкрафту наплювати. третього березня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року вони з Сонею одружуються. Незабаром після весілля Лавкрафт залишає Провіденс і разом з дружиною переїжджає до Нью-Йорка. Пара оселяється в Брукліні. Здається, що їхнє життя налагоджується. Сонін магазин капелюхів користується неабиякою популярністю, а оповідання Лавкрафта нарешті починають публікувати в серйозних журналах. Але, як і все хороше в житті Лавкрафта, цей період не триватиме довго. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року через хворобу Соня продає магазин капелюхів і пара втрачає засоби до існування. першого січня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року жінка в пошуках роботи вирушає в Клівленд. Залишившись один, Лавкрафт винаймає маленьку квартиру в бруклінському районі Ред Хук. Те, що трапиться з ним далі, виверне на виворіт Лавкрафта людину, але створить Лавкрафта письменника. Ред Хук – бідний район Нью-Йорка, населений переважно іммігрантами. Лавкрафт ненавидить тутешніх жителів. Згодом ця ненависть переросте у фобію і перетворить його життя на кошмар. А все тому, що він расист і антисеміт. На щастя, його ганебні переконання були суто теоретичними. Але факт залишається фактом. Намагаючись уникати зустрічей з оточуючими, він перестає виходити на вулицю, харчується простроченими консервами і поступово починає дедалі виразніше чути шепіт, що лунає з-за дверей. На початку тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Лавкрафт не витримує такого життя і пише листа своїм тіткам, благаючи про допомогу. Вони запрошують його повернутися, висунувши лише одну умову – він більше ніколи не повинен бачити свою дружину Соню.
Змучений Лавкрафт погоджується. сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року він повертається в Провіденс, а лише за кілька місяців двері, за якими все його життя клубочилися темні світи, відчиняються. Першим через них з'являється чудовисько, подібне на людину, але з головою, що нагадує голову восьминога, вкритою безліччю щупалець, з лускатим тілом і величезними пазурами на задніх і передніх лапах. Його ім'я Ктулху, і йому судитиметься височити не тільки над невисокими будовами рідного Лавкрафту Провіденса, а й над усією хорор-літературою ХХ сторіччя. Ктулху – герой першого тексту, написаного Лавкрафтом після повернення до Провіденса, і головне створіння в довгій низці істот, яким незабаром судилося з'явитися на світ. Сам Лавкрафт ставиться до свого творіння досить легковажно, лише сподіваючись, що з його допомогою зможе оплатити накопичені рахунки. На щастя, його товариші думають інакше. Ще до від'їзду в Нью-Йорк під час роботи в журналі навколо Лавкрафта утворилося невелике коло друзів. Імена деяких з них відомі й донині. Серед них Роберт Блох, автор роману «Психо», згодом екранізованого Хічкоком, Роберт Говард, творець Конана Варвара, і письменник Огюст Дельбент. Прочитавши «Поклик Ктулху», вони зрозуміли, що їхній дивний друг створив зовсім новий, невідомий донині світ. І, здається, цей світ не залишиться єдиним. У найближчі кілька років Лавкрафт напише найкращі свої твори: «Колір з інших світів», «Випадок Чарльза Декстера Варда», «Тінь над Інсмутом», «Хребти божевілля». Крізь портал, що нарешті відкрився, з найпотаємніших глибин простору і часу ринули божевільні величні істоти. Йог-Сотот, який піниться, наче первісний слиз у ядерному хаосі, сліпий божевільний бог Азадот і багато інших. Лавкрафт пише історію за історією, але здається, що йому цього мало. Автор переконує своїх друзів почати писати власні оповідання, використовуючи створених ним персонажів, і в найближчі десять років виникне те, що в майбутньому назвуть Всесвітом Лавкрафта. Здається, що низка істот, створених уявою творця, нескінченна, і вони ніколи не припинять своєї переможної ходи. Але, на жаль, як ми вже знаємо, все хороше в житті Лавкрафта швидкоплинне. Одного дня остання химерна тінь прослизає в портал і обережно зачиняє за собою двері. Це стає початком кінця. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році помирає Ліліан Кларк, одна з тіток Лавкрафта. Лавкрафт залишається жити зі своєю другою тіткою. З цього моменту починається їхнє повільне сповзання в злидні. Твори Лавкрафта не приносять прибутку. Єдиним джерелом доходів стає написання текстів на замовлення. Але це заняття не приносить багато грошей, і вони починають голодувати. Лавкрафт намагається продовжити писати, але марно. За чотири роки, що йому залишилися, він зможе написати тільки два невеликих оповідання. Монстри, яких привів у наш світ письменник, розбрілися і більше не цікавляться своїм творцем. А за дверима, з яких вони вийшли, вже прокидається нове чудовисько, яке незабаром вб'є Лавкрафта.
Холодної зими тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Лавкрафт починає хворіти. Свою хворобу він називає грип. Щосили бажаючи писати і не знаходячи в собі сил це робити, він починає детально документувати стадії свого недугу. Лікуватися він відмовляється навіть тоді, коли з'ясовується, що хвороба, на яку він страждає, насправді рак. У цей же час він дізнається про самогубство свого друга Роберта Говарда і занурюється в глибоку депресію, від якої вже ніколи не оговтається. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року болі стають нестерпними, і він звертається в госпіталь. Але зробити нічого вже не можна. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у віці сорока шести років Говард Лавкрафт помирає. Помирає жебраком, маловідомим письменником, який створив і випустив у наш світ істот, про яких ніхто поки що не знає. Але його монстри не бажають животіти в невідомості. Вони хочуть, щоб про них дізнався кожен і мають намір відстоювати свої права. Роблять це вони руками давнього друга Лавкрафта, письменника Августа Дерлета. Бажаючи увічнити праці свого друга, Дерлет у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році засновує видавництво Arkham House спеціально, щоб видавати книги Лавкрафта. Того ж року виходять у світ перші його романи і відразу з тріском провалюються. Вони удостоюються розгромних рецензій і погано продаються. За весь тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік було продано всього сто п'ятдесят копій. Але Дерлет вперто не бажає здаватися. Будучи людиною заможною, він з року в рік видає Лавкрафта, а після Другої світової війни навіть перекладає його книжки кількома мовами, включно з французькою. І це спрацьовує. У повоєнній Франції романи Лавкрафта раптом стають дуже популярними. Французькі інтелектуали зачитуються ними, порівнюючи Лавкрафта з Едгаром По. У шістдесятих фінансовий успіх Лавкрафта за кордоном дає змогу перевидати його книги на батьківщині в США. Хвилю інтересу підігріває і серія фільмів, що з'явилися в шістдесятих роках, як от «Дитина Розмарі» і «Ніч живих мерців». Люди, які ніколи раніше не цікавилися жахами, починають читати його романи. До сімдесятих навколо фігури Лавкрафта і створеного ним всесвіту утворюється цілий культ. Істоти з романів Лавкрафта проникають у кожну клітину масової культури. Вони всюди, в комп'ютерних іграх, серіалах, книгах. Вони нарешті домоглися свого. Тепер вони серед нас. І вони тут для того, щоб нагадати кожному, що всі ми живемо у величезному, жахливому всесвіті, який не можемо осягнути, бо час, відведений нам, надто малий, як порівняти з жахом всесвіту Ктулху.